Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У цій крихітній кімнаті живе дві сім'ї. Сільська рада обіцяла виділити їм та іншим родинам земельні ділянки. А поки вони чекали, місцеві депутати тишком-нишком за зачиненими дверима розділили всі землі між собою, а роздали лише обраним. Тому зневірені люди покликали народний контроль. Сім'ї Ткачуків та Назариків живуть в селі Острів в половині аварійного будинку. Свого не мають практично нічого, навіть подвір'я і те чуже. Кажуть, неодноразово писали заяви на отримання ділянки, та все безрезультатно.
Це сорок квадратних метрів. Це дочка, зять, онук і я. Це нас дві сім'ї.
Подавала заявку на отримання землі. Мені написала відмову, так.
Схожа ситуація і у сім'ї Паскевич. На одному подвір'ї живе дев'ять людей. Від безвиході перебудували хлів у житловий будинок. Тепер від сирості та грибку потерпає вся сім'я, розповідає Наталія.
У нас тут була хлівина. Тут у нас була корова, свині, навіть видно, де є курник зверху, от знак, ми то все валили, мусили переробляти. Оскільки я не маю де жити, ми постійно хворіємо, лежали в лікарні один раз. І ми планували будуватися на якійсь новому, новій місцевості, ми збирали кошти, нам не дали плану. Отак.
Можливості нема купити нову квартиру. А ми думали будуватися, ну що зробимо? Значить, нам не потрібно, комусь іншому потрібно. Хто має дві більше вілли, а нам на що? Ми вліземося.
А відмовили сім'ям депутати, які вирішили дати квадратні метри своїм друзям та родичам, стверджують люди. Жителі села обурені, кажуть, набридло терпіти свавілля чиновників, тому й вийшли на протест.
Дивись, що він робить. Дивись, що він робить.
Ну, мали дати от всім тим людям, які тут є, молодим сім'ям, багатодітним, малозабезпеченим, а розібрали завжди між собою. У мене в хаті проживає три сім'ї і нікому не дали земельної ділянки. І через то я вийшла і, і не боюся.
Вони зібралися таємно, закрили клуб, вигнали всіх людей, землю роздерибанили, як хотіли. Але нам говорять, що це все по закону.
На пікеті голова сільради пообіцяв людям і народному контролю, що спробує призупинити рішення сесії. Та вже на наступній зустрічі з жителями змінив свою думку.
Рішення суду буде скасувати, значить рішення буде скасоване.
Ще не раз люди збиралися та протестували, і врешті-решт їх почули. У вирішення конфлікту втрутилася районна державна адміністрація. Тоді чиновники запевнили на камеру – землю для тих, хто цього потребує, знайдуть.
В острові під забудову є ще біля ста п'ятдесяти гектарів землі.
Є можливість виділення земельних ділянок тим, хто не отримав плани.
Ми дійшли порозуміння в частині того, що є певний ресурс землі в селі. Сільський голова готовий підтримати спільно з депутатським корпусом потреби тих осіб, які не отримали при розподілі цього разу. Тобто це, на мою думку, єдиний дієвий метод, якого можна досягти.
А от законністю рішень депутатів, які ділили землю за зачиненими дверима, вже займаються правоохоронці. Ми будемо слідкувати і за розслідуванням, і за тим, аби жителі села Острів таки отримали заслужені ділянки. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.